Ми з мамою дуже любимо акторку Сандру Балок. Ми передивилися майже всі фільми з нею, але особливо мене вразив найбільше е, один фільм, який називається «Освідчення». Ну там суть в тому, що жінка робить пропозицію своєму партнеру першою. Загалом я пам'ятаю, що в мої, ну десь сім років я мала, коли дивилася цей фільм, це мене найбільше здивувало, тому що коли ти знаєш світ у цих гендерних ролях, коли жінка робить ось цей перший крок, це дивина.
Так, це дивина, реально. А, я пам'ятаю, у мене схожа була ситуація, коли я запитувала своїх однолітків щодо віку їхніх батьків, і вони мені а, говорили про те, що умовно їхня мама старша на пару років їхнього батька. Це для мене був просто шок. І реально дуже була дивна у мене реакція, трохи дико.
Угу.
От, але так, що в цьому такому, по суті. Всім привітики! Це подкаст «Френдзона».
І з вами ми, його незмінні ведучі Ліза і Дарина. В цьому епізоді поговоримо про стереотипи щодо романтичних стосунків. Хто має першим чи першою зізнаватись у почуттях і робити перший крок? Хто має платити на побаченнях? І чи це ок, якщо хлопець молодший за дівчину? Погнали! Перш ніж почати нашу розмову, ми, як завжди, поцікавимось думками наших однолітків.
Як ти думаєш, хто має платити на першому побаченні та чому?
Я вважаю, що повинен платити хлопець за дівчину на першому побаченні, тому що хлопець це повинен робити, <laughs> і це дуже, не знаю, красиво дивиться, коли хлопець платить, а не за нього дівчина.
Я рахую, що треба на навпіл, тому що дівчина самодостатня, самодостатня повинна бути. На першому побаченні ти ще не знаєш людину, вона може тобі не сподобатись, а хлопець потратить на дівчину кошти. А далі вже по домовленості партнерів. Мені взагалі комфортно, коли я сама за себе плачу, навіть якщо в мене вже стосунки на перший місяць, але я хочу бути самодостатньою, тому що некомфортно і якось я себе чувствую содержанкою.
А чи був у тебе колись випадок, коли ти сама запрошувала когось на побачення? І як ти взагалі ставишся до того, щоб самостійно запросити когось на побачення?
Так, я рахую, що дівчина може сама і написати, і покликати когось куди-то гуляти. В цьому немає нічого такого.
Я вважаю те, що повинен запрошувати завжди хлопець дівчину, а не дівчина хлопця. Як для мене це так повинно бути.
Як ти вважаєш, чи нормально зустрічатися з людиною, яка старша тебе на п'ять чи сім років?
Як на мене, я не думаю, що це правильно, тому що у кожного віка є Свої інтереси. Якщо, наприклад, мені тринадцять, я буду зустрічатись з двадцятирічним, у нього, в нього одні інтереси, у мене зовсім другі.
В такому віці, як я, то не дуже нормально, тому що багато хлопців, які думають не о том, щоб там пообніматися просто, а о чомусь більше. Тож, якщо більше вісімнадцяти років дівчині, а там хлопцю двадцять п'ять, то це вже норма, тому що дівчина сама обирає.
Ми звикли, що у фільмах любовна лінія починається саме з хлопця. Хлопець пише романтичні листи, дарує сто одну троянду, засипає подарунками та підкорює дівчину. А, тим часом дівчина гордо ігнорує його, доки крижане серце не розтане. Ну, або щось таке.
А, ну звичайно, звичайно.
Завжди дівчатам наче треба берегтися стосунків і берегти себе для того єдиного. А хлопці от сприймаються, знаєш, як такі, що гуляють від однієї до іншої дівчини, яку він там вподобає собі. І саме тому фільми, де жінки дозволяють собі брати ініціативу у стосунках, ну, прям достатньо буйно сприймаються в суспільстві дотепер. Ну, типу, це ж не тільки ситуація там одного фільму «Освідчення» і таке.
Ну, по суті, да, так і є, тому що, ну, по суті, реальність не така казкова, як у тих всіх серіалах і фільмах, як ти сказала, тому варто більш здорово дивитися на стосунки. Загалом, якщо говорити про всі ті перші кроки, які прям так, знаєш, хвилюють обох у парах, все таке, то треба вміти а, не боятися своїх почуттів та вміти якось обходити всі ті стереотипні думки щодо того, що хлопець обов'язково має писати першим. Типу, ну, чому? По суті, ну, ми, дівчата, такі самі, і не варто у цьому розмежовуватись. Звичайно, це може бути страшно та нереально на перший погляд, але все набагато простіше. Дарин, а як ти вважаєш, хто все-таки має робити цей важливий перший крок?
Ну, загалом, коротше, я вважаю, що перший крок має робити той, хто відчуває в собі таке бажання. Людина, яка тобі подобається, може навіть не помічати твоєї симпатії до неї, якщо ти про це не скажеш. От, в неї немає телепатичного зв'язку. І тут зовсім не про невзаємність, а більше про сором'язливість людини чи нав'язані соціальні стандарти. Е, ну, наприклад, мені здається, що ну, я в своєму житті зробила багато перших кроків у своїх стосунках з партнерами, хоча тут, знову ж таки, треба вважати на те, що саме ми вважаємо першим кроком. Це буде початок стабільної комунікації чи початок стосунків, тому що е, в своїх перших стосунках я перше робила кроки натяки.
Стоп, реально перша? Сама прям зізнавалась, та все таке.
Ну, типа, та. Е, ну, майже. Типу, ти робиш перші кроки аля натяки на те, що тобі подобається ця людина.
Ага, ага, я поняла. Угу.
А в теперішніх стосунках, ну, якщо бути відвертою, то саме стосунки я почала. Але знову ж таки, перший крок зізнатися в коханні там, чи в любові зробив мій партнер. Тобто тут треба реально розділяти, що саме ви вважаєте першим кроком.
Тут, в принципі, я з тобою погоджуюсь, що поняття перших кроків досить таке, знаєш, розмите і масштабне, і варто розуміти, що саме воно із себе представляє. От, тому що будь-які сигнали можуть трактуватися першими кроками.
Угу.
Ну, тут так.
Так, до речі.
Але, блін, насправді я шокована, реально, ти величезна молодчинка, що ти могла робити всі ті перші кроки, тому що, на відміну від себе, це вообще капець, серйозно. Я взагалі не могла взяти себе в руки, я соромилася своїх почуттів, і це для мене взагалі було щось unreal. А, я, ну, не знаю, я завжди мовчала якось щодо цього, тому що вважала, що це безглуздо загалом якось зізнаватися людині у своїх почуттів, не знаючи точної взаємності. Тобто, знаєш, коли не було у мене точної гарантії, я не могла цього робити. Типу, настільки це у мене сиділо в голові, розумієш? А, тому моя порада, не робіть так. Я вас дуже прошу, бо думки мене поїдали щоночі. От реально, прям зараз відчуваю, як я перенеслася у той період, коли я лежала така, думала про це постійно, думки оце нав'я...
Я не уявляю, як це обтяжує.
Воно дуже, серйозно, дуже давить на голову, дуже, це прям капець якийсь. Тому краще дійте, а не потім жалкувати умовно все життя через те, що ви не спробували. Тому в цьому реально нічого такого немає. А, в будь-якому разі це ваш безцінний досвід.
Угу. Ну, реально, краще спробувати, ніж потім думати. Ну, воно ж реально настільки важка ця думка, там, що тобі хтось подобається, і ти не знаєш реальної відповіді так, ні, не знаю. Ну, навіть якщо людина вас різко відштовхне. Це все ще ваш досвід. Ну, і тоді треба двічі подумати, чи дійсно ви хочете бути з цією людиною, яка, в принципі, здатна принизити чиїсь почуття, якщо вона відреагує неадекватно. Але якщо ви все-таки наважитесь заговорити, то, можливо, ви скоро будете <laughs> насолоджуватись компанією один одного на першому побаченні, або загалом там потоваришуєте, або зрозумієте, що у вас інші пріоритети в людях, вам подобаються якісь інші риси, там, і, наприклад, вам треба щось змінити. От. І ще, правда, з першим побаченням, ну, це взагалі е, дуже така цікава тема, насправді, тут буде дуже багато незвичних питань. Е, бо, ну, крути не крути, хтось на нього має першим запросити. В нашому суспільстві звично, що це має бути хлопець.
Угу, туди.
Хоча, знову ж таки, я не вважаю, що це так. Але, окей, припустимо, запрошує хлопець. Коли тебе запрошують на побачення, хто має платити, ну, за ваші activities, умовно кажучи, чи це буде ресторан, чи це буде ковзанка, щось таке. Ну, що ти думаєш? Давай, кажи, кажи.
Так, ну давай, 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 готово? Ну, по суті, знаєш, якщо спирати на всі ці суперстереотипи, то окей, це має робити хлопець, це обов'язково він має робити. Але по суті, по суті, як на мене, на першій вашій зустрічі, першому вашому побаченні, коли ви з людиною ще одне одного прям супер не знаєте, і ви тільки-тільки починаєте знайомитися, входити у цю колію е, товаришування, скажімо так, побачення першого, то, ну, я думаю, що було б краще розділити п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, думаю, в цьому є сенс якийсь.
Угу. Угу. А якщо хлопець з'їсть більше, ніж ти? <laughs> Ну, типу...
Так, ну сам за себе, <laughs> окей.
<laughs> Та, ну, типу, навіть не стільки п'ятдесят на п'ятдесят, скільки кожен сам за себе, та.
Сам за себе. Ну да, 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 тут ти права.
А, бо, ну, раніше, взагалі, я прям от зовсім не погоджувала, щоб за мене платили. І, ну, в принципі, для мене досі оптимальний варіант, що дійсно я сама за себе плачу, бо я не знаю, як далі розвинуться стосунки. І для початку це оптимально. Ну, в мене згадалась така гарна історія. дві тисячі вісімнадцятий рік. Мені тринадцять якраз, десь так.
Мені тринадцять минало, да.
<laughs> Щось таке. Якраз, до речі, минало. А, і був хлопчина, якому я знала, що я подобаюсь, але взаємної симпатії в мене не було. І я пам'ятаю, як ми щось ходили там з спільним колом друзів, щось там гуляти тощо. І він прям дуже сильно наполягав мене пригостити кавою.
Угу.
Тоді кава в Аромі коштувала двадцять три гривні, а не гривні шістдесят. Це була взагалі, ну, вважаю, не така вже велика сума, щоб закинути за мене. Але просто ось це відчуття, що я буду винною, що хлопець на мене витратиться, а в мене немає взаємної симпатії до нього, і я взагалі, ну, типу, не бачу з ним стосунків, чи ще якихось навіть, ем, не знаю, спілкування.
Угу.
Настільки поїдало мене, коротше, це відчуття вини, що в мене була прям ледь не істерика, щоб йому ті гроші віддати назад. Бо він це зробив дуже хитро, він оплатив за мене перш, ніж я встигла дістати гаманець.
Ага.
І я настільки прям бунтувала, що я йому ті гроші запхала назад.
От молодець.
І реально, ну, типу, от настільки в мене було відчуття якоїсь неприпустимості, що за мене платили. Зараз, на щастя, воно трохи м'якше, бо, звісно, дійсно, може, людина хоче зробити вам приємне без натяків навіть на стосунки.
Да, окей, чому ні?
Тут дійсно вже треба просто відчувати, але на той момент це було прям катастрофа, не дай Боже, о Боже, ні, <laughs> як так може бути?
А, ну тут, насправді, у мене була схожа ситуація. У мене дуже часто з'являлася думка на зразок, типу, я що, сама не в змозі заплатити? Я що, маю залежати від когось? Типу, реально, у мене теж якийсь був міні-бунт в голові, типу, ну, а чому я не можу це зробити? Навіщо це йому? От серйозно, у мене теж таке часто було. Але якщо вже прям так сталося, що хлопець наполягає за вас заплатити або вже це зробив, то реально, як ти сказала, не варто це сприймати як якусь образу або приниження. Це теж абсолютно нормально. Тому розкажу про свій <laughs> міні-досвід першого побачення. <laughs> А, можливо, не прям перше, тому що до цього ми були дуже довго знайомі, все таке, але формулювання побачення сюди підходить. Окей. А, отже, ми домовились, що ми прогуляємо центром міста та підемо у кафешку, все так романтично, супер. І я одразу була налаштована, що кожен за себе буде платити. Але щойно я пішла в дамську кімнату, а хлопець оплатив рахунок, що мене збило з толку. Я спочатку така дивлюсь на нього, ну, точно, ну, може, я все-таки заплачу, може, все-таки. Ну, він прям дуже гостро на це відреагував, типу, що я його принижую цим, що я йому це кажу. От, але потім я, аналізуючи цю ситуацію, здорово на все відреагувала, зрозуміла, що це ок, нормально. А, от, тому, по суті, в цьому нічого такого немає. Якщо дійсно хлопець хоче вас пригостити і наполягає, то краще, я думаю, відреагувати якось здорово на цю ситуацію, ніж якось там, не знаю, скукожуватись, ображатися і все в цьому плані.
Е, у мене теж була така подібна ситуація, коли за мене вперше заплатили, і я теж це зрозуміла, що це може бути ок. Але тут треба уточняти, що для мене це ок в обидві сторони. Тобто тепер я розумію, що і мені ок закинути з людину, mm-hmm. і мені окей, коли людина за мене заплатить. І реально була одна ситуація, коли хлопець на нашому першому побаченні заплатив за мене. І теж, от як ти сказала, він зробив це максимально природньо. Причому в мене це було ще більш непомітно. Я настільки була захоплена розмовою, людиною, романтика, метелики.
Ой, да-да-да-да.
Це факт. <laughs> Не будемо цього соромитися.
<laughs> It's a fact.
Так, ну, одним словом, що коли він оплатив рахунок, я навіть не помітила, допоки ми не вийшли з кафе і не почали прогулянку, і до мене дійшло, що я не діставала гаманця.
А,
І я така, о боже, а, а? І він такий, та все окей, я закину. Я така, серйозно?
а, <laughs> да?
Причому людина поклала дуже щедрі чайові. Ну, тобто, якось я потім прогорнула мить в голові, і людина поклала дуже щедрі чайові. Для мене це був такий, знаєш, дуже green flag, в принципі, про людину.
Тут взагалі окремо. Да. Те ж саме, він рівно там, от я пам'ятаю, просто ми дуже багато з ним знайомі, ми їздили до цього по поїздках, і він такий, не менше десяти відсотків, не менше десяти відсотків.
Та.
Він прям дуже в цьому плані, типу, все має бути дуже правильно, так. Але він це зробив природньо, я навіть цього не помітила.
Поки ми ще фінансово не незалежні, тобто поки ми ще залежимо від батьків, а, поки наш бюджет, він, в принципі, не формується самостійно, а, це окей, а, просто коли в когось зараз є фінансова можливість платити, в когось немає.
Ну так, по суті.
І навіть тут не просто негарно, а навіть якось неетично, щоб я вимагала весь час платити за себе. Ну, це якось, по-перше, для мене це в принципі не ок.
Так, так, в цьому взагалі нічого такого немає.
По-друге, навіть якби це було ок, це не окей в контексті того, що людина ще не є фінансово незалежною, і я не можу цього вимагати. От, і тому ми реально дійшли висновку в парі нашій, що набагато приємніше платити один за одного час від часу, а не щоразу ділити рахунок і оце прораховувати гроші, бо це класно і тому, що в тебе теж є можливість потішити його чи її приємним часом разом.
Да, да. Я думаю, йому це теж приємно.
Без оцих от фонових думок про гроші, о Боже.
Капець, яка ти правильна, звісно, вообще, рідкість.
Ну, типу, так. Я не без гріха. У мене був момент, коли я очікувала, що чувак за мене заплатить. Більше по стьобу, але, ну, типу, так, так вже сталося.
Ну, аж да. Угу.
Mm-hmm. Я нещодавно їздила на Ерасмус е, в Сакартвело, і там ми сиділи з українками, іншими дівчатами, які зі мною їздили, е, в ресторанчику ми щось вечеряли чи обідали, щось таке, типу, у нас був час перед відльотом вже в Україну.
Угу.
Ну, тобто не в Україну, а до Варшави зараз і додому, одним словом. Е, і нас обслуговував такий молодий офіціант, який дуже нам просто бісики пускав, капець. Просто це було навіть дуже смішно. В якийсь момент він підходить до нас і питає, скільки нам років. Дівчата відповідають там, типу, там, двадцять сім, двадцять п'ять. І я кажу, вісімнадцять. І він такий, тобі теж вісімнадцять. О Боже, а звідки ми? Ми такі, з України. Він такий, ви так гарно говорите англійською для України. Ми такі, чувак, це був не комплімент.
Клас, це було не дуже якось.
<laughs> Ну, суть в тому, що він запросив нас погуляти втрьох, типу, явно з очевидним нахилом на те, що він кличе мене гуляти, ну, ви прицепом. <laughs> Це було дуже крінжово, насправді.
Угу.
Але нас дуже смішила ця ситуація. І ми такі, ого, ну, у нас було пару годин реально робити в Кутаїсі не було чого, бо це достатньо маленьке містечко. І ми такі, покажеш нам місто?
Угу.
І в нього якраз, типу, чи закінчувалась зміна, чи він взагалі когось там заміняв. Суть в тому, що він якраз звільнився. І Пішов нам своїм другом показувати Кутаїсі. Коротше, суть в тому, що він нас завів якийсь е, заклад, де ми собі взяли напої, і ми, ми взагалі не знали, що це за заклад. Там якась була, типу, дуже дивна музика, е, щось всі танцювали під цю музику. Ми були впевнені, що, можливо, вони хоча б нас пригостять. Ну, бо ми взяли реально по напоям, навіть не брали їжі. Тобто, фактично, це не мають бути великі кошти. Але мало того, що він за нас не заплатив, ця кафешка виявилася ще капець якою дорогою. І я коли платила просто за цей напій, в мене з очей лились сльози, бо це була достатньо велика сума. І це мені був урок на все життя, що треба контролити суми е, їжі, яку ти береш, і завжди бути готовою все одно заплатити за себе. Тому що якщо стається ситуація, коли ти очікуєш, що за тебе заплатять, а в тебе, якби в мене не виявилось грошей, що би я робила?
Ну да, що б ти робила?
В Кутаїсі? Типу, за пару годин до відльоту. Ця ситуація розрулилась, типу, це не було щось там прям супер критичне, але це було дуже неприємно, насправді. Тому просто варто не розраховувати, мені здається.
Ну да. Я думаю, ти чула про такий собі стереотип, що хлопець має бути обов'язково старший за дівчину, і що на фізіологічному рівні дівчата розвиваються швидше за хлопця.
Mm-hmm, та-та-та, звісно. Я завжди думала, що от хлопець має бути старше. Ну, хоча би на півроку, рік. Ну, це, це прям база. В дитинстві це взагалі було як якась константа. Але от зараз мій партнер за мене молодший, і нам це абсолютно окей. Я не скажу, що якраз через оцей стереотип ми почуваємось вільно висловлювати це, а, тому ми просто, типу, не акцентуємо уваги. А, але реально в людей якась така дивна реакція, ніби я роблю щось кримінальне. Але, ну, фактично, це ж абсолютно нормально, щоб твій партнер, партнерка були молодше чи старше, це ж окей.
Тут я також вважаю, що в цьому нічого такого немає, і не варто загалом якось дико на це реагувати, бо глобальна різниця у віці два-три роки, ну, це майже нічого. Ну, об'єктивно, реально так і є.
Ну, да.
Але варто помітити, що ця різниця відчувається по-різному у різному віці, якщо це можна так сформулювати. Особливо, знаєш, якщо це у підлітковому періоді, коли, умовно, дівчині там тринадцять, а хлопцю шістнадцять. Тут вже, знаєш, все-таки кожен по-різному розвивається, у кожного різні пріоритети, у кожного різні ті ж самі стереотипи в голові, і, думаю, у кожного різне становлення особистості, і просто можете не зійтися думками елементарно.
Ну так, навіть ці життєві етапи, типу, там хтось складає ен ем те чи зе ен о, хтось вступає в універ, або там, типу, якщо раніше там це як хтось там середня школа, де пе а, хтось вже зе ен о, а воно інакше сприймається. І, ну, про різницю віці, що варто брати до уваги, що якщо різниця більше двох років, то при настанні повноліття якогось із пари можуть бути проблеми із законом. В цьому випадку закон тебе захищає як неповнолітнього, що якщо є стосунки там, і там, ти неповнолітній до шістнадцяти років, по-моєму. А це, в принципі, заборонено законом. І я маю на увазі, що в Україні є кримінальна відповідальність навіть за добровільні статеві відносини з особою, яка не досягла шістнадцяти років. І я також хочу наголосити, що, в принципі, особиста безпека понад усе. І варто з холодним розумом аналізувати, кому ти довіряєш, з ким ти спілкуєшся взагалі. <laughs> Типу, Бо якщо партнер чи партнерка старші за тебе, є ризик того, що в комунікації може бути присутня маніпуляція.
Да, Да-да.
Ну, тому що людина, яка старша, скоріше все, буде мати більше досвіду комунікації з людьми.
Ну так, вона може...
І це навіть несвідомо маніпуляції можуть проявлятися, в принципі, як якісь ну, стратегії нашого спілкування. Ну, як мінімум, ти можеш опинитися в фінансово залежному становищі. Ну, типу, якщо брати, наприклад, різницю не тринадцять-шістнадцять, а, наприклад, шістнадцять-дев'ятнадцять. Людина в дев'ятнадцять вже може працювати, заробляти, ти ще можеш бути залежним від батьків. Питання, типу, що людина зможе там за тебе платити весь час, а ти не зможеш, це може бути якесь недорозуміння. Фінансова залежність, вона теж от дуже сильно на тебе тисне, і тому тут дійсно треба бути дуже обережним і е, фільтрувати маніпуляції, не маніпуляції тощо. І, в принципі, ти ж маєш право кохати кого завгодно, бо кохання не має законів чи меж. А, завжди реально варто пам'ятати про особисті кордони, безпеку та своє право завжди сказати ні. Друзі, дякую, що послухали. З вами були Ліза і Дарина. Я сподіваюся, вам сподобалось, тож ви можете підтримати наш подкаст лайком і підпискою на Ютубі та всіх інших подкаст-платформах.
Та діліться враженнями в коментах.
Всім па-па!
До нової зустрічі!